Соя Winona. Сіяли еліту. Вище пояса вже вона. Будемо мати цього року її на насіння на продаж. Кущилася файно. Давали під неї поліфоску. Сіяли С З Т три і шість на п'ятнадцятому міжраді. Вже скоро будемо її пробували молотити. Ще де-не-де ще не дійшла, але майже вже вся дійшла. На зуб вже колиться. Зліва соя Winona, а справа Канзас. Цього року буде на продаж перша репродукція.